On taką piosenkę zaśpiewał.
Він таку пісню заспівав, актуальну досі «Дивний цей світ».
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła.
Piosenka nie dzieli ludzi, łączy ponad granicami i jest taką formą dialogu
Пісня не розділяє людей, єднає їх понад кордонами, і це теж є формою діалогу.
I wy teraz dostaniecie tą fotografię i znajdziecie ten budynek.
Ополе називають столицею польської пісні. Тут відбувається найбільш відомий музичний фестиваль у країні. Тут можна посидіти на лавочці біля тих, хто співав, і біля тих, хто писав пісні. Тут створено музей пісні. Будинки прикрашають мурали з обличчями улюблених виконавців, а поміж бруківкою можна побачити кілька десятків бронзових зірок з іменами знаменитостей.
Ти мій син, мати в полі, коня випасає, йому ворон чорнесенький в очка заглядає.
І саме в Ополе приїздять українці ділитися своїм культурним надбанням в рамках багаторічної співпраці з Кшиштофом Павляком, засновником фонду для дітей та молоді «П'ястун».
Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście.
wspólnych dla Polski i Ukrainy, poszanowania wolności i wszystkich innych wartości. W historii naszych krajów
В історії наших країн була дуже важлива подія.
było bardzo ważne wydarzenie, bardzo ważna data, kiedy
У жовтні 2001 року Опольське воєводство та Івано-Франківська область підписали угоду про взаємну співпрацю.
w październiku 2001 roku województwo opolskie i obwód Iwano-Frankiwski podpisały wzajemną umowę o współpracy.
Це відкривало нові можливості. Крім підтримки адміністрації, були ще й емоційні та символічні цілі підписання цього документу.
Zostało przesiedlonych właśnie do województwa opolskiego osób, a przede wszystkim do Opola.
Ополе та Івано-Франківськ поєднані дуже емоційним та символічним зв'язком, тому що дуже багато людей зі Станіславова та його околиць після Другої світової війни були переселені, власне, до Опольського воєводства, а передусім до самого Ополя.
Dlatego dla tego starszego pokolenia ten dokument miał tak bardzo ważne symboliczne znaczenie. Ale tak jak mówiłem, dla młodzieży
Для того старшого покоління цей документ мав дуже важливе значення.
Że nowe pokolenie było bardzo ważne, żeby coś na bazie tego dokumentu.
Але й для молоді було дуже важливим творити сучасну історію.
Все, що було для нас буденним, буде свіжей. Моя душа, немов лелека, що ми в радості жили і родину берегли завжди завжди. Там, де радості нема дня, там, де радості нема дня.
Młody człowiek, gdy ma 20 lat,
Молода людина 15, 18 чи 20 років виходить з дому у світ і розуміє, що той світ хилиться їй до ніг. Але пізніше, з плином часу, коли вона пережила певні життєві труднощі, адже у всіх виникають проблеми, коли вона уже має 40 чи 50 років, починає бачити свій власний шлях. Вона починає трохи інакше мислити. Людина стає більш сентиментальною, більш патріотичною, шукає свої корені. Всюди, в літературі, в історії, вивчає своє походження. А тут ви бачите молодих людей, які приїхали до Пачкова і дали прекрасний концерт, патріотичний, заспівали пісень українських, але є щось неймовірне. Вони також співали патріотичні пісні польські. Я вам за це дуже дякую.
Dla ciebie, ma miłość, dla ciebie
Ta historia jest pozbawiona
Ця історія вже позбавлена різних емоцій, котрі виникли з минулого. Вона налаштована на співпрацю, взаємоповагу і створення чогось понад кордонами.
szacunek i tworzenie coś ponad granicami.
І в дорогу ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. На нім квітнув тоді ж тюльпани і вишні. Чи баксьоже вихлопне собі кашелю і єдиний на świecie, drogi mi trochę.
Słodka twój uśmiech i wszystko kochane twe oczy są.
Nie należy nigdy zapominać o historii.
Звичайно ж, ніколи не потрібно забувати про історичне минуле, про взаємні контакти та про свою культуру. Тож гарно, що вдалося створити такий документ. У 2014 році фундація «П'ястун» на підставі цього документу створила дуже цікавий проєкт, скерований на обдаровану молодь, а зокрема вокальну, в репертуарі якої є широкий обсяг пісень, пов'язаних зі своєю культурою. Народилась ідея, щоб на спільних заняттях, спільних концертах ця молодь зустрілась, і з перспективи часу я можу сказати, що цей задум був дуже влучним. Він реалізовувався впродовж багатьох років аж до пандемії.
Не забуду і не прощу за цю криваву я весну, за сльози матерів та крик дітей, за вкрадене дитинство й закатованих людей.
Я розумію, що ця пісня передала всі емоції, які відчувала я, тому що це було морально складно. І ця пісня показує всі емоції, всі мої відчуття, всі мої переживання, весь мій досвід в цій війні. І коли я бачу, що людина не реагує так, як я її писала, і це дуже до глибини душі.
Що згодом буде радістю на
Ten projekt wokalny
Наш вокальний проєкт, котрий дійсно робить багато для діалогу наших країн, 2023 року розпочинає нову історію. В лютому 2022-го багато українців знайшли нове місце свого життя, власне, в Польщі і в Опольському воєводстві. Завжди поява нових мешканців є своєрідним викликом в кожній країні, не тільки в Польщі. Польща раптово стала іншою країною. В Польщі завжди жили поляки. Звичайно ж, були й нацменшини, і Опольське воєводство є ідеальним прикладом для цього, бо там проживає німецька меншина. Та раптово Польща стала багатокультурною країною, і дивлячись на ці події та спостерігаючи за ситуацією, що відбувається в нашому регіоні, думаю, що так вже і залишиться.
Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. A w синім морі гуляє доля, чому без неї така
Wielkie wyzwanie i takie projekty jak nasz,
Цей великий виклик і такі проєкти творять можливості для презентації молодих, талановитих людей, котрі насправді хочуть творити діалог понад кордонами.
początkowo swój proces współpracy który jakby tworzył możliwości prezentacji artystów utalentowanych, którzy tak naprawdę chcą tworzyć jakiś dialog ponad granicami, bo piosenka to jest coś takiego, co jest ponad granicami, tak?
Пісня – це щось, що існує незалежно від світогляду, мови виконавця, вона поєднує людей. І у 2023 році вона має нове значення.
Niezależnie od światopoglądu, języka wykonawcy.
Поляки, як господарі країни, мають творити такі ініціативи.
Po prostu piosenka łączy.
Kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, jak rudy lecą grad, jak w noc gdy w alejce.
Ten projekt również jest takim wyrażeniem wspólnoty
Цей проєкт також це спільнота, що опирається на європейських цінностях, на загальнолюдських, де мають значення такі слова, як воля, незалежність, повага до людини, незалежно від її походження і поглядів.
opartej na europejskich, nawet nie na europejskich, ale tak naprawdę ogólnoludzkich, gdzie istotne znaczenie mają słowo wolność,
Я думаю, що, власне, така Польща, така Україна та інші країни мають майбутнє, щоб творити щось у відповідь на складні виклики.
niezależność granic, szacunek człowieka, niezależnie od jego pochodzenia, zapatrywania. Myślę, że taka właśnie.
Чому моя сила? Де ж мій любий милий? Як же мені знати, коли буду спати, як ревуть гармати?
В Польщі люди дуже тепло і дуже класно приймають. Дякуємо організаторам цього проєкту за допомогу, за підтримку, яку вони надають українцям. Це дуже цінно і ми їм безмежно дякуємо.
Чесно кажучи, я дуже рада, що є такі люди, які організовують такі проекти, які розвивають польсько-українську співпрацю, бо зараз це потрібно як ніколи. Кожен має свій фронт, ми маємо творчий фронт, і вважаю, що це ну, супер, що є щось таке, що може, власне, поєднати молодих виконавців.
Попри те, що ми розмовляємо різними мовами, є те, що нас об'єднує, це, власне, пісня. Тому ми сьогодні тут і співаємо. Співаємо в основному народні пісні, але в сучасній обробці.
Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Біла хмара, чорна хмара, ми з
Ой, пара, може і не пара.
Вона взагалі, ця пісня є дуже цікавою і оригінальною в тому плані, що вона якась така легка на підйом, <laughs> мені здається, і ну, легко запам'ятовується, і вона на устах у всіх. Вона в нас звучить в такому джазовому стилі, як цей стиль дуже зараз близький для молоді.
Нам іноді кажуть, що ми схожі на тріо Мареничів. Ну, можливо, схожість є. Ми навіть у них запозичили губну гармошку. Ще ми до їх репертуару не дійшли, оскільки в основі все-таки в нас поки що суто народна творчість, але, думаю, в найближчому майбутньому ми щось виконаємо і з їх авторських пісень.
Твоє личко для Івана, чорні очка для Стефана, а губашки є для того, що я буду жона його. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Bardzo ważne w każdej współpracy, w każdej działaniach, ideach, myśli, marzeniach jest bardzo ważne, żeby oprócz twoich myśli jeszcze gdzieś tam z tyłu albo do przodu była jakaś osoba, która ciebie podtrzymuje, albo jakaś instytucja.
В кожній співпраці, діяльності, ідеях, думках, мріях дуже важливо, щоб окрім твоїх думок, десь там, позаду або попереду була якась людина, котра тебе підтримує, або якась інституція.
I fajnie, że
І дуже добре, що для адміністрації нашого воєводства і маршалків, які з часом змінювались, ця співпраця є дуже важливою.
nasza administracja, administracja naszego województwa, czyli Urząd Marszałkowski, jest
Машиною станеш ти, що могли ми все життя.
Мені дуже сподобалось саме перший концерт, і мені саме перший концерт запам'ятався. І я його буду згадувати все життя, мені здається.
Życzę wszystkim Polakom i Ukraińcom to, żebyśmy tak naprawdę mogli
Тож я бажаю всім полякам і українцям, щоб ми дійсно могли зустрічатись один з одним, розмовляти, щоб між нами не було жодних упереджень.
się między sobą spotykać, rozmawiać, żeby między nami nie było żadnych uprzedzeń. To jest bardzo ważne.
Це дуже важливо.
To jest bardzo ważne.
Думаю, що ми дуже близькі до цього.
Myślę, że jeszcze trochę.
Wszystko to, co mam, wszystko to, co mam, to ta nadzieja, że życie mnie poskleja. Dziś odchodzę sam, dziś odchodzę sam, już nie zawrócę, to wszystko dziś porzucę. Ja się zarzekam, uciekam, dość mam przeznaczenia, po co zwlekać, czekać, gdy się nic nie zmienia. Moja mama mówiła, ostatnia umiera nadzieja.
Polscy wykonawcy,
Хочу сказати, що польські виконавці завжди в захваті від українських співаків. Ми маємо своїх суперкласних людей, але в Україні бачимо якесь таке своєрідне коріння, пов'язане з культурою. Там народжуються дійсно талановиті люди. У нас в Польщі не кожен вміє співати. Може, співати вміє кожен, але не кожен може зробити так, щоб хтось інший його слухав. А в Україні, і це мене завжди захоплювало, ще з 2006 року, коли я почав співпрацю з вами, дивуюсь, скільки ваша країна має вокально обдарованих людей, котрі дійсно заслуговують на те, щоб презентувати їх трошки дальше, не тільки в Україні, особливо Івано-Франківщина. Ви не поміщаєтесь в жодних кордонах.
I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek.